Євменов. Привіт.
Доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання нашої комісії з питань регулювання земельних відносин. Присутні голова комісії Мартиненко, заступник голови комісії Павлик Світлана, е, члени комісії присутні Заменський Дмитро Дмитрович, Кухаренко Ігор Вікторович. Також запрошені начальник земельного відділу е, Турхан і секретар ради Богдан Петрович. Е, Відсутні в нас Реус і Євменов. Кворум для роботи є, так що засідання відкриваємо. Хто за? Засідання відкрите. Переходимо до питання порядку денного. У нас на порядку денному двадцять, на порядку денному комісії двадцять чотири питання. Перше питання у нас про заходи, спрямовані на підвищення стійкості та надійності енергозабезпечення критичної інфраструктури Васильківської міської територіальної громади. Е, питання опрацьоване ю- юридичним відділом, зауважень, юридичним департаментом, зауважень немає. Є, є пояснювальна записка від начальника управління від Ореста Івановича. Всі погодження пройшов проект рішення.
Коротко по цьому питанню.
Е, Дана територія є е, територія котельні, яка є на обліку е, Васильківського комунального підприємства тепломережі. Е, Планується на цю територію встановлення когенераційної установки. Е, Земельна ділянка на, на даний час не сформована, е, але ми не передаємо земельну ділянку, ми просто м, умовно погоджуємо це питання з метою встановлення цієї споруди.
А фінансування цієї споруди?
Е, Фінансування будівництва невідомо.
Е,
Ми ж зараз про фінансування не.
Поки що не- це питання не виносилось.
Юрій Вікторович, це тільки по земельному це питання йде.
Е, Якісь...
Так що
Ні,
Так, це
давайте по суті нашої комісії, якщо ми не компет...
ну мене цікавить е, в подальшому.
ну, це не наше повноваження.
Ну, якщо є, і якщо є додаткова інформація, то чому б і не на комісії не озвучити?
земельну ділянку ми не передаємо, просто умовно погоджуємо. На даний час немає. Цей проект тільки запроваджується, реально подробно ще ніхто не може вам доповісти цього питання.
Зрозуміло. Тобто в планах є.
Да, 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 да.
Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах Васильківської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Технічна документація також пройшла всі погодження, юридичний департамент оглянув. Вам на електронку все було надіслано завчасно, я думаю, ви всі оглянули, опрацювали.
Коротко, тут також, будь ласка.
Земельні ділянки е, це під е, об'єктами, спорудами е, скважин міських, е, які е, на обліку стоять в нашому комунальному підприємстві, комуна-, комунальне підприємство, комбінату комунальних підприємств. Е, Ми їх провели інвентаризацію. На даний час планується їх реконструкції. Замовником реконструкції є управління Ж К Х наше, е, якому передаємо постійне користування. Для подальшого вони будуть замовники і реєстр речових прав, за ними буде право користування. І в подальшому великий це проект.
Зрозуміло.
Прошу, ставлю на голосування.
Голосуємо.
Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, земель комунальної власності Васильківської міської ради та передачу земельних ділянок у постійне користування управлінню житлово-комунального господарства, будівництва та благоустрою Васильківської міської ради.
Також коротко.
Так, це воно ідентичне до цього, я так розумію, да, до-
Але, але.
Але це, да, це просто інвентаризація, е, така сама, як по суті скважина, але це свалка.
додається скважина.
Правильно чи?
Ні, ні, це, це скважина у нас наоборот.
А, це скважина.
Це у нас іде скважина. Це третє питання у нас двадцять третє.
Ну, це ми вже ди- дивилися.
Та воно опрацьовано.
Попередньо розглядали, то да.
На електронку всім було надано. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Васильківської міської ради та передачу земельної ділянки у постійне користування К К П «Комбінат комунальних підприємств міста Василькова».
Да, це свалка, яка перебуває на дорозі з виїзду з Василькова по вулиці Соборній в напрямку села Бугаївка. Вона була не оформлена, її інвентаризували, передаємо в постійне користування комунальному підприємству з метою обліку та проведення робіт щодо приведення в порядок цієї території. В принципі, все.
А зараз на неї документів на даний час нема зовсім.
Взагалі нічого немає, не було, тому ми
На землю. Це ми про землю говоримо.
Да, я по-
Ми
почали, да,
зрозумів.
говоримо про землю, так.
Там була якась частна контора.
е, там...
Ні, там же якась будівля, щось є, здається.
А а во- вони орендували її раніше, цю
Немає?
Ні, вона в оренді ніколи не була.
земельну?
Юрій Вікторович, ви ж були заступником, вам було видніше, що, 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 що було.
Та я вже не, не пам'ятаю. Та- Там, блін, що- щось ми тоді з ними ругалися, там таке сварилися.
Там необхідна реальна рекультивація цієї території, але щоб замовили рекультивацію, треба, щоб була територія облікована. Тобто сформована земельна ділянка, право власності було зареєстровано,
Ви ж як ніхто знаєте, да, цю ситуацію по земельній цій ділянці.
Це ви нам повинні ще тут доповідати.
користувач визначений і так далі.
М. <laughs>
Тобто це в комунальну
А яка
Але це.
власність, там шість гектар, по-моєму, якщо я
площа? А яка площа її?
Да, зараз.
не помиляюсь.
А там має витязі бути на першій сторінці.
На другій сторінці подивіться.
Ні, тут нема.
Ні, це державний кадастр
В проекті рішення, на першій, на першій сторінці, подивіться.
На другій перелисти.
нуль два нуль сорок шість.
Ні, це
Перелисти.
Ось в проекті рішення дуже правильно. Там написано шість гектарів.
Ото витягнув.
шість гектарів, да.
шість, шість. Я нічого тут не нарисую.
Конфігурації.
Угу. А тут постійні пожежі, там трава горіла.
Ну, з метою приведення в порядок цієї території.
<laughs> Помню, Гуриев ездил на, на это, на тушение пожежи, весь черный вернулся оттуда.
Давайте наступне.
Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення е, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Бершацькій Ніні Володимирівні по вулиці Фестивальній, чотирнадцять.
Да, в- є власниця об'єкту житлового, ну, житловий будинок, звичайно, право власності зареєстровано,
Право власності є в неї?
Да, під існуючим будинком.
звичайно, воно в реєстрі речових прав зареєстровано.
Я думаю, тут питань немає. Ставлю на голосування.
Це просто земельна ділянка приватизація під будинок.
І є пропозиція Такі, ви думаєте, та ми вже див- дивилися.
Ні, по, по, давайте по кожному окремо підійдемо. Да. Хто за? Ігор Вікторович, хто за?
Угу.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення е, меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гайдаєнко Альоні Олександрівні, вулиця Олександра Лісового. Таке с- саме питання, технічна документація під будинок.
М, Така сама історія, да, це технічна документація під будинком приватизації.
Ставлю на голосування. Хто за?
Тобто є будинок, земля
Да, да,
Да.
приватизована, затверджуємо під, під цією будівлею кадастровий номер.
да, да. Да, да.
Да, хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Залізному Богдану Вячеславовичу, Єфіменко Анні В'ячеславівні е, по вулиці Ботанічна, дванадцять. Те саме, та сама історія, да.
Та, така ж сама історія, зау- зауважень немає до
Це, це
Опрацьовано.
документації.
Васильків, так?
Да, Васильків.
Так, це все Васильків, так, оп- опрацьовано. Всі погодження є. Ставлю на голосування.
Угу.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Сапожниковій Альоні Олександрівні, мі- село Кодаки, вулиця Калинюка, тридцять п'ять.
Ані. Ані.
А, ні. Ой, вибачте, Ані, да, да. Мгм.
Е, Те ж саме, е, технічна документація під будинком, будинок у власності.
Під існуючим будинком, да.
Всі будинки, тобто всі будівлі житлові
Ставлю на голосування.
Вони всі, да,
мається на увазі.
<coughs>
да,
Ця
Да, да.
да.
мова йде про, про житлові будинки.
Тільки під, тільки, тільки, да, бо це затвердження технічної, да.
Тільки житлові будинки, да.
Ставлю на голосування. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Камалбековій Вікторії Мехманівній, також Добролежі Марині Олексіївні по вулиці Доброти, сімнадцять Б, місто Васильків.
Вулиця Доброти.
Також під існуючим будинком.
Така дві, два власники, це спільна сумісна власність на будинок
Спільна.
Будинок, ну, будинок на двоє, на, ні, вони на дві
на дві частини.
Ні, вони спільне, спільне
частини, ну,
Спадщина типу може на
сумісна.
або ж, да, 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 да,
двох і все.
Да, да.
да. Нема питань, ставлю на голосування. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Чухальовій Марині Владиславівні та Чухальовій Марії Федосійні по провулку Зарічний, тридцять один А, місто Васильків. Також під існуючим будинком тут у них.
Да, там житловий будинок у власності, все частки є.
Ну і в усіх площа ж не перевищує
Вони
<coughs> Ні, десять
десяти соток
всі, всі в межах приватизації.
соток. Там даже площі менше.
згідно.
Да.
Васильків до десяти однозначно, Кодаки е, там до двадцяти п'яти.
двадцять п'ять. Кодак тут двадцять. Да. Да. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Горкуненко Вірі Павлівні по вулиці Шевченка, один, село Велика Бугаївка, двадцять п'ять сотих під існуючим будинком. Також.
Те ж саме
Це те ж саме.
Те ж саме, те ж саме, да-да-да. Ставлю на голосування.
Да.
Наступне питання про надання дозволу ФОП Зателепі Ігорю Володимировичу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки е, для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості по провулку Кармалюка, дев'ять А, місто Васильків.
Дві земельні ділянки, об'єкт,
Можна я гляну ще?
Да, будь ласка.
І наступне, те, те же його, да?
об'єкти у власності. Е, Договір оренди
Да, наступне також можемо подивитися.
Та виглянути наступне.
користувача закінчився, і він е, має на меті викупляти ці земельні ділянки. Підстави для відмови у нас немає, зауважень до документації немає. Право власності на обидва об'єкти зареєстровані в реєстрі речових прав.
Оренду все сплачує, договір оренди
Е, да.
Експертну оценку робите ви, так?
все нормально.
Так?
Да, ми є замовником, він сплачує авансовий внесок, е, і ми є замовником. Тобто ніяку оцінку, ніяк подвинуть нікуди ніхто не зможе і Да, да, да.
Він з дві тисячі п'ятого року власник будівлі, так?
Так, юридичну експертизу все воно пройшло.
А е,
Всі пройшли документи.
як довго е, дійсна експертна оценка? Якщо
Півроку, здається.
Е, да, вони визначають самі документації там шість місяців.
шість місяців, да?
Та люба оцінка, здається, це експерт на шість місяців.
Да, да. А вона прям в документації це пише.
Є ще якісь питання?
З дві тисячі четвертого аренда.
А в них е, дві заяви, тобто дві ді...
Це поруч, вони суміжні об'єкти.
Вони
Закрили.
Да, да, да.
суміжні, бо два права власності.
І там, і там є об'єкт.
І там, і там є будівля.
На об'єкт відокремлені, да, але це суміжні земельні ділянки.
Ага, тобто вони межують, так? Да? Все, тоді питань немає.
Ставлю перше питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про аналогічне про затвердження дозволу ФОП Зателепі Ігорю Володимировичу на проведення експертно-грошової оцінки
Аналогічно.
Це я доповів, да, це друга ділянка.
земельної ділянки для, для розміщення та
Угу.
Перезвоню на засідання, да.
експлуатації основних Кармелюка тринадцять. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про надання про надання ТОВ «Еліт Фасад Девелопмент» дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється по вулиці Гоголя, п'ять.
Земельна ділянка перебуває в комунальній власності, вона орендована. На земельній ділянці е, існуючі є об'єкти нерухомого майна, які у власності цього підприємства. Е, відповідно, на цю всю територію розроблялось детальний план території, який е, був затверджений Васильківською міською радою. Та зараз вони приводять е, до ладу цільове призначення відповідно до містобудівної документації. Е, Згідно функціоналу, дана територія під е, багатоквартирними будинками визначена, тому вони з, е, з, е, з промисловості переводять
Воно згідно генерального плану відповідає містобудівної на зміну цільового.
містобудівної документації, так як да, да, так, так.
Тоді питання.
Тобто у них призначення на даний час е, промислове, так?
Да.
Да, ми змінюємо під Ж К.
Угу.
Але там планується житловий комплекс.
Там буде житловий комплекс.
Це великий, да.
Стадіон там ще буде.
Це.
Для дітей стадіон, там все, що хочете. Зони відпочинку, там інклю...
Тобто, тобто власник буде забудовувати
інклюзія.
Так.
в подальшому.
Ставлю на голосування дане питання. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження ТОВ інвестиційно-виробнича компанія «Інтекст» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для обслуговування існуючих будівель гуртожитку та котельні по вулиці Гончарна, двадцять шість.
Місто Василькові, по вулиці Гончарна, двадцять шість, існуючий є гуртожиток, він закинутий, але він у власності е, юридичної особи. Е, користування на дану територію е, ніякої форми користування власника не було, але йому раніше було надано дозвіл на розробку проєкту, вони розробили документацію, але е, вона не була затверджена, у зв'язку з цим не було надходжень за користування даною земельною ділянкою, що необхідно нам для отримання безпосереднього податку на землю, тобто у формі орендної плати. Користувач в реєстрі зареєстрував своє право власності.
А на скільки років оренда?
Ну, десять років, це під
десять років.
десять років.
існуючим, да.
Ну, об'єкт реально у власності. Тому питання, зауваження.
А з якого часу об'єкт у власності? Не, не...
А що за цей період, коли вони не платили, вони не сплачують з моменту підписання? Е,
Ми будемо працювати, щоб і цей період все ж таки був. Ну, але згідно чинного, ну,
якось компенсовано було, вони ж гуртожитком користувались, здавали, надходження ж було, в принципі.
Це витяг замовлення, дата формування. Почитайте, дата формування витягу, цей витяг був замовлений.
ну воно ж, в принципі, не експлуатувалося, це все, воно заброшено все.
А, воно закинуте?
Воно закинуте, да, все.
Ми буваємо навіть самі замовляємо, щоб подивитися, чи не змінюється конфігурація, чи в них нічого
Саме реальна, сама територія вже.
А яка площа ділянки?
не помінялося. двадцять п'ять.
двадцять п'ять соток.
Тобто оценку земельного участка ще не робили?
Вона зроблена в межах населеного пункту.
Зроблено?
Буду сплачувати десять відсотків, вірно?
А де?
Це від нормативної чи від експортної?
Да, від нормативної, від нормативної грошової оцінки, так.
Від нормативної.
А для чого тоді експертна?
А експертна під викуп тільки робиться.
А, тільки коли викуповують, так?
Коли викупляється, сума, е, сума угоди буде тільки експертна оцінка, не
Да, а нормативна це.
Да? Угу.
нормативна грошова. Вона відрізняється.
Тобто наступне буде е, надання йому це саме укладання оренди?
Що саме?
Или вони будуть...
Та це і є рішення.
Це є рішення
Ну,
Це рішення, да.
про затвердження та надання в оренду.
ми на
Ага.
Він під п'ятиденний термін, він должен заключити договір з нами.
підставі цього рішення будемо заключати договір оренди.
Тобто виготовить, погодить всі нормативні.
Ну да, підписати зараз.
А де це нормативна оценка? Не бачу.
Ну, скажу чесно, ми замовляємо тільки після прийняття рішення, щоб вона була актуальна.
Тобто її здесь немає.
Ну, в справі не було.
М.
Це вже до, до договору, коли буде підписуватись, вона, вона буде до договору.
Ну так, да, ви зараз замовите, ми, нічого- ми зараз заяву не, не
А там, да, а ми зараз не приймемо, чи
Там
приймемо,
приймемо, чи
проект.
а кошти потрачені.
приймемо, а кошти, да, так.
В принципі,
Ну, вона безкоштовна, але
Ну, нормативка
логічно.
просто вона актуальна.
безкоштовна.
Ми, да, вона безкоштовна, просто ми після прийняття рішення замовляємо, вона декілька днів, вона готова, надсилається, вона онлайн робиться.
Да, вона формується швидко.
Буває навіть три місяці, кілька днів.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування комунальному некомерційному підприємству Васильківський центр первинної медико-санітарної допомоги Київської області для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги по вулиці Костомаровій, село Кодаки. Це також під існуючим уже приміщенням, під ФАП. Я думаю, тут питань
Так.
Тут
немає.
Воно вже
Це
питань нема.
опрацьоване це питання, ми виїжджали, там питань нема.
комунальна власність, його треба... Да, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення права постійного користування земельної ділянки та надання в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування по вулиці Грушевського, один, місто Васильків.
Там давно пора це знести і побудувати
Да. Земельна ділянка в центрі міста, е, об'єкт у власності безпосередньо, е, оренда.
Ми були там на виїзній комісії, це питання теж опрацьоване.
Да, я ставлю на голосування.
Ми в курсі.
Рішення підтримано. Наступне питання про припинення права постійного користування земельної ділянки, земельною ділянкою управлінням освіти Васильківської міської ради Київської області та передачу земельної ділянки у постійне користування відділу молоді та спорту Васильківської міської ради. Київський шлях тридцять дев'ять А.
Да, питання технічне більше, тому що земельна ділянка все одно остається е, в користуванні нашого ж юридичної особи, нашого відокремленого підрозділу. Е,
Тільки з освіти
Просто з
да, з
переходить в ДЮСШ,
управління в
освіти да, да,
да, да, в
управління переходить.
да, да.
управління.
Відділ.
Да, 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 і буде.
З відділу іншого.
Угу.
один вісімнадцять.
Площа один вісімнадцять гектара, да?
Там гектар, да,
Да, да, да.
Площа ділянки.
А там м,
Об'єктів немає.
Нема.
взагалі, бо там все ближче, ближче туди
Немає. Це територія,
Метання молота.
это, застроїться частний, это саме,
Да.
ну там же будинки є, але ж там територія, якщо у власності, то що там.
приватний сектор.
Наступне питання про припинення прав...
За це голосуємо чи не голосуємо?
Ой, ставлю на голосування дане питання.
Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про припинення права постійного користування земельними ділянками ВАТ «Васильківський шкірзавод» для розміщення та експлуатації основ- основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості міста Васильків в зв'язку з припиненням юридичної особи. Я думаю, тут також питань немає.
Так, у нас
По даному питанню треба приймати
Взагалі питань нема.
ці ділянки для обліку в комунальну власність потрібно прийняти це рішення і потім вже формувати.
і, да, і формувати. Да.
То вони будуть оформлятися на комунальну власність.
Комунальну власність. Да. Ставлю на голосування дане питання.
Да, за, за Васильківською міською радою Васильківською.
Вони заброшені.
Там. Про поновлення договору оренди земельної ділянки від десятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року ФОП Погребицькому Юрію Миколайовичу за адресою вулиця Володимирська, п'ятдесят вісім А. Це під існуючим магазином дана земельна ділянка.
А.
Біля, біля, це біля магазину, так.
А, це біля, вибачайте.
Е, там об'єкт у власності, там здійснюється підприємницька діяльність, але ця територія перед магазином, вона необхідна для обслуговування безпосередньо з е, території магазину.
А на даний час в нього оренда закінчилась.
<clears throat> Вона в оренді, закінчилась оренда, так, він поновлював.
Він сплачує?
Ну, він сплачує все,
Да, він
Сплачує.
да.
сплачував, зауважень
А сколько там розмір ділянки?
Яка що?
А яка площа ділянки?
Да, розмір ділянки.
А там треба в договорі оренди дивитися поновлення.
Тут
Ні, там
Дві, со...
А, дві сотки.
да, там
Дві сотки.
ні.
маленька ділянка.
Да, дві сотки.
Не двадцять, а дві, бо там менше.
Дві. Дві.
Дві.
І так само на десять років десять відсотків, так?
Да.
Голосуємо.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Е, Наступне питання про поновлення договору оренди земельної ділянки Пухляк Любов Вікторівни по проспекту Київський шлях п'ятдесят два А, місто Васильків. Також під існуючим...
Так, об'єкт у власності, земельні ділянки складались з двох ділянок, вони були об'єднані і затверджені, затверджено об'єднання. В реєстрі речових прав зараз зазначається комунальна власність за Васильківською міською радою та два договори оренди світиться з обох ділянок за громадянкою Пухляк. З метою приведення до ладу
Я вибачаюсь, ми були, там була комісія, ми виїжджали.
Це не туди.
Мгм.
ми заключаємо новий договір з метою нормальної реєстрації.
А ті договори е, по окремим, е, вони за- закінчили это?
Старі припиняємо. Вони закінчились, да, оба, обидва закінчились, але ми по реєстру їх припиняємо, щоб нормально зареєструвати, потім людина могла піти в ЦНАП, спокійно зареєструвати новий договір оренди і без.
То, да. А це що?
Це не туди.
І всі ці договори на десять років на десять відсотків.
На десять відсотків, так.
Мгм.
Це у нас підкололось.
Право власності є.
Да, да. Ну, це до будівлі технічна карта.
Технічні карти будинку, да?
Да.
Логічно, якщо право власності є, ми
А по землі
Да, да.
оренду не дамо, тільки не буде надходження в бюджет і все. Тобто нелогічно, типу, не, не надати.
шість соток землі.
Так, загалом шість соток.
Забор...
Шість соток — це вже дві ділянки, типу, що сформовані в одну ділянку.
Дві ділянки разом об'єднані. Так, так, так.
Заборгованості немає, все перевірили по податковій, да.
Да, сплачують.
Це в тринадцятому році був укладений договор, так?
По-моєму, один тринадцять, другий чотирнадцять.
Ти на три п'ятдесят два сотки один оренда, а другий.
Додаткова угода, по-моєму.
Другий навіть не подавав.
Ми не, підклад... не підкладали.
Угу.
Там витяг з реєстру речових прав є, і ви побачите реєстраційні дії і по одному договору.
Да, загальна п'ять і дев'ять і п'ять дев'яносто два, ну шість соток.
п'ять дев'яносто два.
Наступне питання про поновлення договору оренди.
Голосуємо.
Голосувати будемо.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Про поновлення договору оренди земельної ділянки від двадцять четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого року обслуговуючому кооперативу житлово-будівельний кооператив «Капан Буд два». Земельна ділянка знаходиться в військовому містечку.
Так, житловий, багатоквартирний житловий будинок стоїть, який ще не введений в експлуатацію. З метою введення в експлуатацію їм потрібно продовжити договір оренди. Вони подали, договір оренди закінчився в двадцять другому році, але вони в встановлені терміни подали клопотання, що дає підстави нам поновлювати цей договір оренди. І ми, щоб за цей час, що не було в них, по суті, терміну договору оренди, то ми будемо спокійно можемо отримувати кошти.
Нараховувати, да?
Да.
Це багатоповерховий, да, будиночок?
І вони сплачують. Так, так, так.
Це біля двадцятого будинку, да?
А скільки, скільки вони його вже будують? Щось одні.
Ну, я так розумію, вони ж вже в-, хочуть ввести в експлуатацію.
Блін.
А щоб вводити в експлуатацію, ви самі знаєте, що потрібно, щоб було
Років сім,
Та
користування.
сім-вісім вони його там.
Може бути, так. Да.
Капан приватного
Тобто, а що нехай перепановлення договору оренди земельної.
Сколько там розмір ділянки?
Е, ділянка площадью сімдесят
Площа.
вісімдесят.
дев'ять,
вісімдесят соток, ну, трошки є.
Да.
вісімдесят соток, да. Ну, это
Ну там же дії готові, там же
А наскільки, наскільки
прибудинкова территория, да, так?
є будинки, які готові, вже введені в експлуатацію.
А сколько, а сколько поверховість?
Четыре чи сколько там, пять.
Не, не скажу.
А сколько подъездов?
Еще сколько.
Я просто цікавлюся, я просто сам, я сам житлово-будівельний кооператив обслуговування, і ми земельна, земельна ділянку там зараз відводимо, ну, то є там, да, нюанси.
Да.
Скажу чесно, не знаю характеристику будинку. Зараз на це
Нам нас,
Тобто по- по- по-
питання не готувалося.
да,
Нам, нам вони тільки по землі подали
подальше.
Да.
документи, а не по технічній установці.
если ми можемо по поверховості, если ми по кількості.
Там витяг з реєстру є, але ж воно ж е, не добудова реєстру.
Нічого не должно бути.
Там, я не знаю, чесно.
Це ж воно на одинадцять комісія должна бути, да. Це не, не, ні, не неси, я перепутала слово. Добре. Все, добре, дякую.
восемьдесят. Тут э, семь девять девять девять, а тут восемьдесят.
Так там сімдесят дев'ять.
Ну, ми ж по, по кадастровому да.
Ні, може по кадастру витягнули і зробили, чи
Ми дивимося по
Да, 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 да. Я...
замовили, воно ну, це один квадратний метр
кадастровому, там, де...
Да, блин, кто-то зажал <laughs> квадратный метр.
виходить.
Там вот это.
Як сформували, так.
М, Земельна восемь.
Ну, бачите, да, по, по витягу все
Да, да, да.
Як вони платять потім, ну, будинок, якщо люди квартири розкупили, земля в оренді,
написано по витягу.
А все одно
Они переводять в постійне користування її потім.
тоді переводять, тоді ж
Да, після
вони можуть
вони ж
вводу в експлуатацію.
постійне користування.
квартири продали, хто має платити за ділянку, у мене просто
Е,
Ну,
цікаво.
Забудовник.
юридична особа залишається, яка обслуговує.
Забудовник.
Вони потім, ну, є ж е, різні там плани.
Але е, п- п- питання, хто буде е, обслуговувати буд- будинок?
Юридична особа, в якої оренда.
Во. Тому вона буде е, мешканцям виставляти е, ці,
Прибудинково.
Прибудинкову територію таку рахунок.
да, пер- да, в, в этот самый,
Ну, це внутрішні якісь
Буде. Ні, це поняття
ну да, за комунальну плату
чесно.
внутрішнє, там,
Да,
Да, да, це
там зараз
да.
виставляти все.
вони О С Б Б ще щось будуть придумувати, тобто,
я не, да, не
Ставлю на голосування даний проект рішення.
да, це якщо ми будемо ще туди
Рішення прийнято. Наступне питання про припинення договору оренди земельної ділянки від нуль дев'ятого десятого чотирнадцятого року шляхом його розірвання по вулиці Гетьмана Сагайдачного, сорок шість Б, громадянину Ракетчуку Павлу Орестовичу.
Е, Договір оренди давно закінчився. Е, У заявника був у власності поруч з ділянкою магазин, е, а ця територія була просто для обслуговування цього магазину.
А заява є від нього, що він, що він хоче
Це територія, так, звичайно, звичайно. Е, Тех, е, саме рішення технічне, тому що термін давно закінчився, е, але люд, е, людині приходять
Мгм.
від нього ж?
платіжки з податкової, тому е, нам з метою, щоб припинити.
Та є таке, що вже ларьок забрав, продав, наприклад, бізнесу нема, а земля в оренді, це часто таке
Так, так, так. Так, так.
Я думаю, тут питань до даному питанню не, не
питання.
Я
По цьому питанню голосуємо.
повинно бути.
отримує з нього кошти не повинно бути.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення договору оренди земельної ділянки від тринадцятого, тридцять першого нуль сьомого дві тисячі восьмого року шляхом його розірвання з Хижняком Михайлом Васильовичем в селі Тростинка.
Так, земельна ділянка е, це ставок по, по факту, але він висох і підприєм... ну, це громадянин вже не має можливості експлуатувати, в принципі, цю територію, тому що там нема буквально води.
Водойми його пересихають, а оренда йому начисляється йде.
Да, але, але він а, да, начисляється, він повинен сплатити, тому да, да, він реально, до нього там зауважень ніяких немає.
Договір оренди закінчився, але він все одно його платить.
У нас е, ну, ну,
Так а на що він платив за нього п'ять років? Чи так тягнулося воно?
Поки налогова буде виставляти рахунки, він нікуди не, не...
скажу чесно, коли вона висохла конкретно, я не знаю, але це питання вже прям другий рік, що він реально сплачує і просить припинити. І він не експлуатує цю територію, ну, тобто там неможливо експлуатувати.
Комісія туди виїжджала, дивилася, дійсно там.
Да, ми виїжджали особисто теж.
Ставимо на голосування.
Ставлю на голосування.
Рішення прийнято. Шановні колеги, є зауваження до, до проведення комісії?
Все, всі питання вичерпані? Нема.
Немає. Дякую всім. Да, комісію вважаю закритою.
Все, до побачення.
До побачення.